Доброго раночку всім, хто до нас щойно доєднався. Ми продовжуємо сьогодні будити вас зранку, заряджати гарним настроєм і також додавати трішки сенсу в ваші ранки. Сьогодні разом з нами є гостя, яку ми ще раніше презентували, про яку ще раніше говорили, і так десь вас вам казали, почекайте, почекайте, щось почуєте, щось побачите, хто з нами на трансляції. Це Світлана Тунтуєва, менеджерка з розвитку сімейних форм виховання благодійного фонду ес о ес «Дитячі містечка України».
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаємо вас!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як ваш настрій в цей ранок?
Е, Прекрасно, пісня «Все буде добре», вона так гарний початок склала.
Так, і дуже цікаво нам сьогодні більше дізнатися про роботу, про напрямки вашого фонду, тому що вчора, я вам відверто скажу, я стільки часу провела на вашому сайті, і так мені було цікаво, і так хотілося просто дізнатися про все. Я думаю, що нашим слухачам так само. Тому перше питання до вас: які основні напрямки є роботи вашого благодійного фонду?
Е, Основні напрямки роботи нашого благодійного фонду – це підтримка сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Тобто складні життєві обставини – це ті обставини, які сім'я не може подолати самостійно. Та? Це, ну, зараз найбільша це війна, це внутрішнє переміщення, це е, руйнування житла і це руйнування родин, це інвалідність може бути складною життєвою обставиною, може бути зловживання алкогольними напоями, тобто якісь речі, які, для яких потрібна підтримка, щоб їх здолати.
Угу.
І таким чином ми працюємо на те, щоб діти, які виховуються в цих родинах, в цих родинах залишались і не позбавлялись батьки батьківських прав.
Угу.
Якщо вже зуси...
Це така основна, якби, ідея – зберегти сім'ю.
Так, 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 абсолютно вірно.
Угу.
Якщо вже ті зусилля, які докладають державні партнери, а у нас держава формує політику стосовно сім'ї і дітей, наші зусилля, вони не спрацювали, то тоді працюємо на те, щоб підтримати дитину, яка вилучається із родини, і яка і потім сприяємо спільно з державними партнерами влаштуванню дітей в сімейні форми виховання. Їх у нас чотири: усиновлення, опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. І є ще така послуга патронатних родин, та, де на короткий період часу, до шести місяців, дитина влаштовується, поки біологічна родина виправить ситуацію складну.
Яка найбільш дієва форма з цих чотирьох, на вашу думку, чи це залежить від, від сім'ї?
Це абсолютно це залежить від е, дитини та від тої історії, в якій дитина опиняється. І е, це залежить ще Від того, яку рамку держава сформувала.
Угу.
Тобто в статті п'ятдесят два Конституції записано, що держава відповідає за дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування. І, відповідно, держава розробила, ратифікувала Конвенцію ООН про права дитини, сформувала національне законодавство. І, відповідно, держава пропонує, якщо вже дитина позбавлена батьківського піклування або дитина посиротіла, то тоді є усиновлення, це прийняття на правах дочки або сина дитини, і яка в правах дорівнюється до біологічної дитини.
Угу.
Це опіка піклування, до війни вони були спорідненими, зараз є таке поняття під час війни як тимчасова опіка, тобто якщо статус дитини ще не визначений, але батьківське піклування вона втратила, то можуть розміщуватись такі діти під тимчасову опіку, і держава має компенсувати тим батькам, які дітей прийняли, кошти на її утримання. Потім прийомна сім'я. Прийомна сім'я, також туди діти влаштовуються, сироти позбавлені батьківського піклування, і таких дітей в родині може бути до чотирьох. До досягнення вісімнадцяти років, якщо дитина вступила в навчальний заклад, то до двадцяти трьох в прийомній сім'ї дитина може перебувати. А, і велика форма, дитячі будинки сімейного типу, а, вони були створені для того, щоб діти з великих сімейних груп могли не розриватись і разом всі влаштовуватись uh-huh.
Угу.
спільно і там проживати також умови до вісімнадцяти або до двадцяти трьох. І таким чином держава сформувала вибір. Та? Залежить це від бажання е, тих, хто е, хоче прийняти дитину в родину, та від їх батьківських компетенцій, а від їх готовності, та, як фахівці кажуть, якщо там ви готові ось так руки розкрити, то одна дитина якраз сюди поміститься і можна дати їй тепло, батьківську любов, підтримку.
Угу.
А якщо а є батьки, які готові розширяти, розширяти, та йде десять дітей вони можуть приймати, і тоді вже дитячий будинок сімейного типу. Але практика показує, що часто м, починають з усиновлення, а потім, ну, ок, ніби можна, да, можуть народжуватися ще свої діти, а потім можна іще дітей прийняти, і так розростаються, поступово проходячи ці всі форми.
Угу. Угу.
І ви сказали про те, що ви допомагаєте сім'ям, які наразі є в кризовій ситуації. З якими запитами найбільше сім'ї звертаються останнім часом?
Внутрішнє переміщення, підтримка, адаптація на новому місці, тобто ми підтримуємо і ті сім'ї, які в складних життєвих обставинах опинились через переміщення, та в яких біологічні діти, і ті дитячі будинки сімейного типу, тобто ті, хто там десять дітей, чотирнадцять є родина. Я в двадцять другому році комунікувала з деякими родинами, і вони переїжджали і, і забирали з собою не лише найцінніше – дітей, онуків, а забирали ще, діти забирали котів, собак, хомячків, папужок. І одна родина каже, а ми ще двох поні взяли, бо ми не могли лишити їх там у Слов'янську, бо це означало залишити їх на смерть.
Угу.
І діти сказали, що забираємо з собою. Тому от дві категорії наші і е, запити пов'язані з підтримкою е, в навчанні. Та, тобто у нас послуги є і освітні. А потім це, безумовно, перше, це психолого-педагогічна підтримка. Тобто для того, щоб адаптувались, потрібно підтримати. Та? А, створити коло спілкування, говорити з батьками, є групи взаємопідтримки для батьків, є групові заняття для дітей різного віку, є групи, в яких діти займаються, індивідуальні консультації, грошова допомога, безумовно, тому що коли людина переїжджає на нове місце і переїжджає часто з дітьми, з документами і з тими речами, які є, власне, поміщуються там в якусь валізку, то треба трошки більше. А з колегами, коли говоримо, і а, часто донори не розуміють, коли запитуємо там гроші на dishes, типу, ви будете годувати родини? Ні, нам потрібні тарілки, нам потрібні кастрюлі, сковорідки, бо це те, що допоможе родині приготувати, і вони таким чином вже будуть включатись в процес піклування і відновлювати ось те, що називається теплом, затишком та безпекою для дитини.
Угу. Угу. Якщо говорити от про грошову допомогу, то з яких, на яких умовах і як саме там, чи є якісь певні населені пункти, при, при яких умовах можна отримати цю грошову допомогу?
Забезпечувати базові потреби. А, звернення – це основна умова.
Звернення до вас в організацію?
Е, так, звернення до нас в організацію.
Угу.
У нас є кілька напрямів цієї грошової допомоги. Ну, от, власне, якщо ми говоримо про е, допомогу сімейним формам виховання, то одна з таких видів допомоги – це була, були гроші а, на дітей, які приймались в родини протягом двадцять четвертого року. Тобто поповнювались е, усиновлю, родини усиновлювачів, опіки піклування, дитячих будинків е, сімейного типу.
Угу.
І ще одна грошова допомога виникла у нас в квітні цього року для тих сімейних форм, які приймали до себе в родини дітей, які у складі закладів були переміщені за кордон. Тобто для того, щоб ми порахували, для того, щоб поїхати забрати дитину, наприклад, з Польщі, то треба до тридцяти тисяч гривень витратити.
Угу. Угу.
А, і таким чином ми розуміли, що ці групи, гроші на старті десь треба взяти. А, Прокомунікували це питання з партнерами, а ми завжди говоримо з партнерами, обговорюємо свої плани стосовно е, дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування. І вони сказали, що так, дійсно така проблема існує, і дійсно така підтримка була би е, вкрай важлива.
Тобто, якщо правильно зрозумів, то це не якась фіксована якась сума, це в залежності від ситуації, від сім'ї.
А ми умовно розділили по регіонам, ну от якщо це стосується там виїзду за кордон, то до тридцяти п'яти тисяч. Там на сайті всі ці умови прописані, тобто якщо комусь цікаво буде, можна зайти на сайт, є розділ «Грошова допомога», і там детально описані всі ці види грошової допомоги. Але так, це має бути звернення на сайт, і далі вже фахівці, які за цей напрям відповідають, вони сконтактують і дадуть вичерпну інформацію.
Угу. Як сайт називається, щоб наші слухачі почули?
ес о ес Дитяче містечко, ес о ес Ukraine.
Угу.
Орг.
І ви допомагаєте також виїхати за кордон, так? Тобто тим сім'ям, які потребують, ті, які приїхали з окупованих наразі міст, ви допомагаєте е, переміститися.
Тут ми допомагали це робити в двадцять другому році, зараз самостійно це питання вирішують родини.
Тобто зараз ви зосереджені на тим, хто тільки хоче повернутися.
Так, так, така підтримка надається.
Угу. Гаразд, скажіть, як взагалі на сьогоднішній день просто не просто отримати дитину в сім'ю, хто, хто цей портрет, скажімо. Для мене це питання актуальне, у мене багато знайомих, друзів, вони... Хтось каже, пройшов сім кіл аду для того, щоб десь там потрапити, хтось каже, там на півшляху зійшов з дистанції, каже, іноді просто залякують, там вас дитина засудить, якщо що. Там каже, зараз я, я спілкувався зі знайомим, він каже, тридцять пар почали, п'ятнадцять, п'ятнадцять закін...
Угу. Зійшли.
да, зійшли, п'ятнадцять залишилися.
Е, знаєте, я з великою повагою почну з кінця питання.
Угу, давайте, <laughs> давайте з кінця.
Е, е, я з великою повагою ставлюсь до тих, хто приймає рішення не рухатись далі.
Угу.
Бо це для мене про таку велику роботу, потужну осмислення себе, своїх ресурсів, своїх можливостей, своїх страхів. І тут кращу, це кращий випадок, коли в якийсь момент пара або особа розуміє, що ні, я далі не готовий, або не готова рухатись, або ми не готові рухатись.
Угу. Угу.
І це відбувається до того, коли дитина потрапила в сім'ю. А, бо коли прийняли дитину в родину і через два місяці ой-ой-ой-ой, щось ми не готові, та ну на що воно нам треба, було все добре, були ми вдвох, там що хотіли робили, коли, куди хотіли ходили, а тут тепер треба про садочок вирішувати, про школу вирішувати, і розширюється коло спілкування, і перелік питань, які треба вирішувати, і дитину, о, якби ти дев'ять місяців не виношувала і морально до цього не готувалась, а якщо ще і оточення не підтримує, то це додатковий важель.
Угу, угу. Але з, з, мої, з моїх знайомих, от хто брав дітей, вони кажуть, Дев'ять місяців – це за щастя. Ну, от просто весь процес пройти.
Триває.
Тобто це є якась така підготовка, навіть ментальна.
А, так. Ну, по-перше, із моїх рекомендацій, якщо ви там якась думка у вас є в голові, і ви думаєте, що, в принципі, от хотілося б і прийняти дитину в родину, дізнайтесь про це більше інформації.
Угу.
Та є е, платформи зараз, сайт Міністерства соціальної політики, є е, платформа «Україна для кожної дитини» Координаційного центру з розвитку сімейного, сімейного виховання. А, є постанови Кабінету міністрів, є сімейний кодекс. Тобто зберіть інформацію, почитайте, поспілкуйтесь. Є у нас блогери серед усиновлювачів та ті ж родина Тимошенків, які прийняли двох дітей. Є блогери серед батьків-вихователів, які прийняли до десяти дітей, і вони активно про це говорять. Послухайте, подивіться, почитайте. Якщо рішення вже так визріло і ви готові, звертайтесь до служби у справах дітей за місцем проживання. Служба у справах дітей – це точка входу. Завжди. Нема нічого іншого. Навіть коли кажуть, та там можна через Дію подати. Прекрасно, подавайте документи через Дію, але вам подзвонять зі служби у справах дітей за місцем проживання і скажуть: добрий день, ми бачимо ваші документи, а давайте там далі продовжимо спілкування.
І далі ти просто можеш обирати?
І далі, далі треба прихо-, ні, далі треба приходити в службу у справах дітей, е, обговорювати питання, та пер-, буде здійснена перевірка, буде складений акт про умови проживання, бо це має відповідати там і квадратура. А, і коли з документами все в порядку, коли, коли нема протиріч з переліком, щодо переліку тих, хто не може бути усиновлювачем, опікуном, тобто там, якщо немає ніяких вад здоров'я, якщо е, немає тих судимостей, за якими не можна приймати дитину в родину, тоді е, направляють на проходження навчання. Навчання зараз обов'язкове, і це дуже добре для всіх категорій, бо під час навчання, а це воно відбувається за програмою, програма сім днів, це такий е, обов'язкове навчання, під час якого розказують, хто така дитина, та, особливо для тих пар, які дітей не мають.
Угу.
А з чим ви можете стикнутися, коли приймаєте дитину? Яке законодавство в Україні на сьогодні? Е, що е, таке насильство і жорстоке поводження з дитиною? Е, чим воно відрізняється від виховання? Які наслідки того досвіду, який дитина мала до цього? А основне питання – а генетика? Це ж діти зі склад... зі складними історіями. А що там про генетику?
Угу.
І тоді фахівці кажуть, що так генетика – це ж тільки десять відсотків з того, що ми маємо. Та? Це колір волосся, якісь там хвороби, які передаються. А, породу, та це там іще якісь антропоморфні показники. А все інше – це виховання і це такий соціальний вплив. І е, потім, коли родини вже, та, як ви кажете, що ті, хто вже доходять до отримання рекомендацій, отримують рекомендації, їм надсилають, і приходять вже знову до служби у справах дітей, і їм дають доступ е, до бази дітей.
Угу.
А тут вони можуть стикнутись з крахом своїх е, уявлень, бо а, часто усиновлювачі, це для них більш характерно, фантазують собі, що ок, я хочу таку маленьку дівчинку або маленького хлопчика, ну так, щоб до трьох років, так, щоб оце
Очікувань, та, напевно.
Замовлення.
та білі кучерики, сині очі, щічки рожеві, там здорову, всі інші речі. А насправді статистика говорить про те, що діти, які підлягають влаштуванню в сім'ї, вони від одинадцяти років, вони мають братів-сестер, хтось із цих братів-сестер може мати інвалідність, або якщо це одна дитина, то вона теж може мати якісь проблеми зі здоров'ям.
Угу. Угу.
А, і тут треба зрозуміти, чи готові ви до того, що, з чим вам доведеться стикнутися. Бо насправді це діти, з якими треба буде докласти зусиль. А, і ось ці мрії такі, вони трошки руйнуються. Що а ми там очікували, а нам казали, ну, якби ситуація насправді інша.
Тобто немає можливості взяти маленьку дитину.
Їх просто немає, цих маленьких дітей.
А де вони діваються?
А, є черга.
Угу.
Та? Ну, от, наприклад, коли після навчання в службу у справах дітей приходять, то там є певна черга. Перед вами може бути там сто людей, там п'ятдесят людей.
Угу.
І ця черга рухається. Тобто, поки ті попередні е, люди не ознайомляться з дітьми, які підлягають влаштуванню, ті, хто за ними йдуть, вони
Тобто, правильно я розумію, що зараз для новонароджених і там дітей, там, хто має менше одинадцяти років, немає проблем з тим, щоб знайти для них сім'ю, тому що на них є черга.
так.
А після одинадцяти років і проблемні діти, діти зі, з інвалідністю чи декілька дітей разом, ти, ти правильно розумію, вже є от, ну, набагато простіше їх взяти, тому що,
Е, не те, що, ну, тут не можу я так казати, знаєте, набагато простіше.
ну, швидше, скажімо так, після проходження всіх процедур.
А, цих дітей, так, вони є.
Угу.
І на них не дуже охоче реагують. Можливо, це тому ще, що і реклама соціальна, вона довгий час, якраз там, коли подивитись, то вона якраз і показувала про усиновлення, це пара усміхнена і маленька дитина на руках.
Угу.
Та? І ось рекламою ще соціальною цей образ і цей стереотип, він закріплювався.
Розрив цей. Угу.
А правда, вона трошки інша. А правда в тому, що це різні діти.
Угу.
А ми приймали участь в «Кураж-базарі», організацію два минулі вихідні і е, зробили такі наліпки а, на форматі е, а чотири, і там були різні діти. Сімейні, сімейна група, потім а, е, це сімейна група, одна дитина, а, там двоє дітей, дитина, яка на кріслі колісному.
Угу.
І окремо зробили ще наліпки, які можна було видривати, тобто такі образи дорослих. І пропонували тим, хто підходив з дітьми, а от у нас тут є діти, а створіть, будь ласка, для цих дітей родин.
Угу.
І діти чащ, частіше брали дітей на кріслі колісному і для них створювали ось цю сімейний затишок і атмосферу.
Угу.
Але на що звернули увагу, там у нас один з персонажів був а, чоловік-лікар. От першим відривали чоловіка-лікаря до дитини, потім котика-собачку садили на ручки, потім там квіточками обставлювали.
До дитини. Угу.
Тобто ми розуміємо, що діти, вони дуже реагують на ось такі образи, і майже всі ось ці наліпки наші були розібрані.
Угу. Це така, можливо, сама, сама актуальна частина всієї вашої роботи, але е, от ще, ще одне питання до, до цього блоку, якщо так можна сказати. Чи вважаєте, що ви, що процес, тому що, зрозуміло, не можна всім наліво-направо роздавати дітей, так?
Угу.
І сильно ускладнювати цей процес, також відбивати охоту в тих, в кого вона була, скажімо так. Було бажання, але вони стикнулися з якоюсь там, скажімо, непереборною силою, те, що вони не можуть там... Чи, чи вважаєте ви, що зараз процес усиновлення, він збалансований процес? Тобто от він от те, що потрібно. Чи є якісь речі, які е, там варто було б змінити?
Знаєте, якими б професійними ми не були, але досвід показує, що людський фактор відіграє дуже важливу роль.
Угу.
І е, якщо людина, яка від держави має а, в цій сфері докладати зусиль для того, щоб забезпечити найкращі інтереси дитини і допомогти їй бути влаштованою в родину, а, цього дотримується, та, то тоді процес влаштування дитини в родину відбувається а, безболісно та, або з найменшими болями. А, а якщо людський фактор а, говорить, що ну, найкращі інтереси дитини, то давайте, от у нас інтернат є, давайте ми туди її влаштуємо, бо там тривалий час, там до сімнадцяти років вона побуде, чи до п'ятнадцяти, і потім можна буде про щось думати, а я поки на цей час думати про це не буду. Так само і з усиновленням.
Угу.
Тобто є про, просто про професійну відповідальність людей, які займаються цим питанням. А, на жаль, а, не можу, да, часто різні думки можу чути, багато спілкуюсь з колегами, які працюють в службах у справах дітей, в центрах соціальних служб, багато спілкуюсь з усиновлювачами. І ось ці, знаєте, такі а, <laughs> як революційна ситуація, верхи не можуть, низи не хочуть.
Угу.
Та? І тут е, ті, хто хочуть прийняти дитину в родину, їм треба, щоб це було швидше. А ті, хто е, приймають рішення і е, мають дотримуватись найкращих інтересів дитини, ті говорять, що ні, тут треба трошки ускладнити для того, щоб виявити та відсіяти і таке інше.
Угу. Виявити тих, хто може.
Але насправді, ну, у нас не дуже тривалий цей процес. Ми от дивились, що ну, шість місяців – це такий, ну, така дистанція, коли дитина може потрапити в родину.
Шість місяців?
Але від шести місяців, да, може, може бути і більш тривалий.
Угу.
Е, рекомендація або довідка дається на вісімнадцять місяців. Тобто у пари або особи є вісімнадцять місяців на те, щоб о, знайти дитину та прийняти дитину в родину.
Прийняти дитину.
А, але тут же є нюанси, бо це залежить і від того, як судова система працює, бо рішення про усиновлення приймається судом. І є ще такі, я ж кажу, людські фактори, які можуть включатися, які можуть на це впливати.
Дякуємо дуже за відповіді.
І у нас ще є запитання від нашого слухача. Він пише, чи підтримуєте ви дітей-сиріт після виходу у доросле життя?
Так, дякую за це питання, воно важливе. Це одна зі наших складових роботи, бо наша мета – це сприяти підготовці дітей до самостійного життя. І у нас є цілий такий блок, який називається «Молодіжна програма». І, власне, мета молодіжної програми якраз і спрямована на те, щоб підготувати дітей до молодіжного, до самостійного життя. І це починається, як питають там, це коли дитина підліток? Ні. Це починається з того моменту, коли дитина влаштовується в родину, і ми говоримо з батьками про те, що дитина буде виходити. І тут і зараз треба їй допомогти навчити готувати, навчити розпоряджатися бюджетом, навчити доглядати за собою, за речами, сформувати навички там якісь навчальні, здобути освіту, обрати професію і таке інше, для того, щоб дитина могла самостійно рухатись по життю, але пам'ятати про те, що у випадку, якщо щось не ок, то вона точно знає, до кого вона може звернутися по допомогу і підтримку. Це можуть бути батьки, це можуть бути фахівці, які працювали з дитиною, бо часто фахівці підтримують, як правило, стосунки з тими дітьми, які вже виходять і які вже вийшли з родин кілька років по тому. Тобто це така вже у нас спільнота сформувалась.
Ми нещодавно були на Троєщині, там є певний заклад, я точно не скажу, як він називається, там утримують дітей, які або в процесі позбавлення батьківських прав, І я, я спілкувався з тими вихователями, вони кажуть, ну, величезна проблема в тому, що коли ми, вони закінчують тут навчання, вони переходять в там, університет, коледж, десь вони йдуть навчатися, їм дають стипендію, ну, непогану стипендію, вони, получається, прив'язуються до гуртожитку вже, і якби ми на них впливати не можемо, якщо вони там телефонують, і це, тому що у нас є там робота, сім'я і так далі, ми, ми намагаємося.
Угу. Угу.
І вони розповіли про якусь таку певну меценатну, менторську програму.
Угу.
Тобто, коли певний ментор, він супроводжує, він намагається там бути, бути на дзвінку. Чи є у вас якісь такі ініціативи, програми?
Це наставництво. Так, це, це, це наставництво, це програма, яка є в Україні, і вона якраз і спрямована а, на те, якщо ти розумієш, що потреба є в тебе про, піклуватись про дитину, але ти не, не готовий бути усиновлювачем, опікуном, а, прийомним батьком чи мамою, або створити дитячий будинок сімейного типу, або йти і надавати послугу патронату.
Наставництво, напевно, краще.
І тут у тебе є можливість наставництва. Треба звернутися до Центру соціальних служб, а, треба пройти навчання також, і потім тобі е, нададуть дозвіл на те, щоб скомунікувати та з цією дитиною, яка може, з якою ти можеш працювати. Там є певні умови, але тут скажу, що наша організація, тут ми цим, це не є один з напрямів нашої роботи, але ми це дуже підтримуємо.
Угу.
І, бо це насправді така хороша можливість для дитини побачити інший, інший світ, інше життя, бо наставник може забирати додому на вихідні, наставник може проводити спільне дозвілля, наставник може показати щось більше, що дитина не може побачити, або вона навіть про це може.
Угу. Це, це державна програма? Це державна програма.
Так, так. Є постанова Кабінету міністрів про наставництво, і там все описано, будь ласка, звертайтесь. Першоджерелом всіх постанов, якщо вас цікавить нормативна правова база, це Рада гов крапка ю а, і там можна шукати, так прям вводити про усиновлення, про сімейні форми виховання, та і, і можна побачити цікаві речі.
Угу.
Дуже дякуємо вам.
Звернутися до першого джерела.
Дуже дякуємо вам за відповіді.
Дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами. У нас у студії Radio М Світлана Тунтуєва. Друзі, якщо цей випуск, можливо, ви до нас долучилися в кінці, ви можете передивитися його на YouTube-платформі. Наші всі наші трансляції будуть збережені там, і цей випуск буде там так само. Тому дякуємо, що були сьогодні з нами. Це був РанокLive на Radio M. І сьогодні Аліна Кутілова та Андрій Воробець підіймали вас в цей ранок. Тому не перемикайтеся, попереду ще дуже багато класних програм, друзі. І нехай сьогоднішній день буде для вас чудовий та легкий.
Дякуємо за те, що були сьогодні з нами. Обов'язково зайдіть на сайт ес о ес Дитяче містечко Україна, дізнайтесь більше інформації. Світлано, один, одну фразу, одне побажання для всіх тих, хто сьогодні думає і ніяк не наважиться ввійти в якийсь процес допомоги дітям. Що ви скажете?
Дайте собі чесну відповідь на те, навіщо вам це? І рухайтесь.
І рухайтесь.
Відповідно до відповіді. Так, і рухайтесь. Воно, ви вийдете точно на той шлях, на якому ви маєте бути. І нехай вам щастить на цьому шляху. Дякую.
Дякуємо дуже. Дякуємо всім, хто були сьогодні з нами.